І в цьому випуску ми поговоримо про деякі важливі новини, які з'явилися за останні дні. Це і про демобілізацію військових, і про слова Арахамії щодо перемовин, і про тунель, який має пролягати від Росії до Крима. Ну і почнемо з позитивних новин, а потім перейдемо до зради. А позитивна новина про те, що буде демобілізація строковиків, які вже служать не перший рік. Так багато людей, які знаходилися на строковій службі на момент початку війни, не могли ніяк піти з армії і попали в ось таке скрутне становище. Вони, по суті, стали прив'язані до своїх частин і нікуди не могли подітися. Єдине, що могли, це вже підписати повноцінний контракт ЗСУ і вже служити, як служать і інші контрактники. Але поки вони залишалися на строковій службі, вони, по суті, не мали ніяких прав, і зараз вже все ж таки дійшла черга до їх демобілізації. А не знаю, чи послідують за цим якісь інші зміни у мобілізації, у процесі, в принципі, набору в армію, але очевидно, що це потребує якихось реформ, якихось змін, і, напевно, якась масова ротація теж повинна якось відбутися. В іному разі деякі люди знаходяться теж на війні майже 2 роки, і це просто якийсь дуже великий термін. Поки що від влади був тільки один якийсь серйозний анонс, але він якийсь незрозумілий і буде стосуватися, напевно, мобілізації і може розширення формату мобілізації, але ніяк не змін. А ще ось видання Washington Post нещодавно написало цікаву статтю про те, що у Кремлі планують побудувати якийсь підземний тунель, підводний тунель між Росією та Кримом. І це буде якби альтернатива Кримському мосту. Очевидно, що такий запит з'явився після деяких вдалих атак по Кримському мосту, які зробили, як ми знаємо, СБУшники. Ну і в принципі Кримський міст зараз не під дуже добрим захистом. Тому Росія шукає альтернативи, щоб Крим не можна було взяти у повну блокаду. А при цьому видання пише, що Росія веде перемовини на цей рахунок із китайськими компаніями, і одна з найбільших будівничих компаній Китаю вже згодна зробити такий тунель. Єдине, я не розумію, яким чином це можна робити потаємно і, в принципі, як це може відбуватися під час війни. А тут ще є питання американських санкцій, чому ця китайська компанія не боїться американських санкцій, а все тому, що вона і так знаходиться під американськими санкціями. Ну і в принципі слід розуміти, що будівельні компанії, вони напевно працюють тільки більше на внутрішній ринок Китаю, тому їм плюс-мінус похуй, що там в принципі відбувається в плані якихось там міжнародних обмежень. Нещодавно у Нідерландах пройшли парламентські вибори, на яких перемагає так звана Партія Свободи, яка виступає проти Євросоюзу, виступає проти передачі допомоги Україні, хоче навіть провести референдум про вихід із Євросоюзу, а також заборонити іслам на території Нідерландів і, в принципі, вигнати усіх мігрантів. А така ось плюс-мінус типова партія альтрайтів у Західній Європі, але доволі цікаво, що вони вже перемогли на виборах, але ще треба дочекатися до коаліції. На виборах партія набрала 24% голосів, а це означає, що їй треба зібрати коаліцію, щоб мати більшість у парламенті, і щоб, в принципі, сформувати уряд. Тому досі є неочевидним, чи зможуть вони це зробити, чи ні. Може буде якась ліва коаліція, там ліва з центристами, чи буде якась права коаліція з оцими альтрайтами і більш помірними правими, і це буде балансувати якось більш-менш нідерландську політику. Але для України це вже ж велика загроза, особливо враховуючи те, що Нідерланди мають бути найбільшим донором щодо передачі літаків F-16. А ну і найгарячішою новиною за останні дні стало інтерв'ю Арахамії, де він заявив, що в принципі основою для переговорів із Росією у Стамбулі були перемовини щодо нейтралітету України, тобто це була основна умова.
Щоб ми взяли нейтралітет. Це було найбільше для них справа, щоб вони готові були закінчити війну, якщо ми візьмемо, як Фінляндія колись там, нейтралітет і дамо зобов'язання, що ми не будемо вступати до НАТО.
Тільки один пункт.
Ну, фактично, ключовий пункт був цей. Все інше там косметичні політичні приправки, типу про денацифікацію, російськомовне населення і бла-бла-бла.
А тобто Арахамія стверджує, що основним пунктом для переговорів був саме нейтралітет України і що Україна не вступить до Альянсу. Це звучить досить дивно, враховуючи те, що Україна навіть зараз не може вступити до НАТО, і це така доволі примарна надія. І далі він каже, що останні пункти – це була якась косметика, хоча не розкриває, які там були пункти. А там вже був пункт не тільки про нейтралітет. Є питання по цьому договору, що було б із землями, що було б із українською армією, що там було про демілітаризацію. Сам же Путін говорив про те, що армія України мала бути 50 тисяч із мінімальним озброєнням. І це означало би, що Україна, в принципі, сама себе не змогла би ніколи захистити і була би висока залежність від Росії. Але це якось чомусь не промовляється у цьому інтерв'ю. Але далі Арахамія говорить про те, чому все ж таки Україна відмовилася від статусу нейтралітету, ну і від цих домовленостей.
Ну, по-перше, для того, щоб на цей пункт погодитись, треба змінювати Конституцію. Наш шлях до НАТО записаний в Конституції. По-друге, немає довіри і не було, і немає росіян, що вони це зроблять. Це можна було тільки зробити, якщо є гарантії безпеки. Ну, ми ж не могли щось підписати, відійти, всі б там видихнули, а потім вони б зайшли більш підготовлені, бо вони зайшли насправді не підготовлені, да, до такого супротиву.
Тому ми могли тільки працювати, коли є 100% впевненість, що це не повториться вдруге.
Ну, по-перше, доволі цікаво, що Арахамія посилається на Конституцію України, але слід зауважити, що Конституція України була змінена тільки у 2019 році, і тоді офіційно у Конституції з'явилася оця стаття про вступ до НАТО та ЄС. Тобто, в принципі, теоретично Конституцію знову можна було б поміняти, якщо б більшість у парламенті за це проголосувала. Ну і другий пункт – це про гарантії безпеки. Це досить важливо, але тоді обговорювали гарантії безпеки навіть із участю Китаю, а тому знову ж таки Арахамія чомусь не розкриває цю тему, тому що тоді обговорювалися гарантії безпеки, а він робить вигляд, що такого навіть не було, що ніяких гарантій тоді навіть не обговорювали. Але усі чітко пам'ятають, що це тоді було прямо на порядку денному. А ну і остання фраза Арахамії у цьому уривку – це просто якийсь разнос.
А такої впевненості немає. Більш того, коли ми повернулися зі Стамбулу, приїхав Борис Джонсон до Києва і сказав, що ми взагалі не будемо з ними нічого підписувати і давайте будемо просто воювати.
А тобто приїхав Борис Джонсон і настояв на тому, що Україна має воювати, але до кінця не зрозуміло, хто все ж таки приймав рішення, тому що тут якось Борис Джонсон проскакує, але тим не менш приймають рішення все ж таки президент та там його оточення. А тобто доволі цікаво, що ця байка про Бориса Джонсона, що саме він настояв на тому, щоб продовжувати війну, все це виявилося не байкою, а справді це так сталося, щонайменше про це говорить Арахамія, який був одною зі сторін на переговорах у Стамбулі у 22-му році. А пам'ятаєте, всі якось потішалися над цією інформацією про ці чутки, про це писали доволі багато Z-каналів, про це говорила офіційна російська пропаганда навіть. А тоді це сприймалося з якоюсь ухмилкою, це, ну, типу, що там російська пропаганда розганяє, чому ми маємо в це вірити, якась маячня. Я, в принципі, також вважав, але зараз Арахамія буквально підтверджує цю около конспірологію, яка була у Z-колах. Це не може не шокувати, хоча все ж таки слід розуміти, що останнє рішення все ж таки було за нашим урядом, який і приймає рішення. Борис Джонсон не приймає рішення, але ось ця байка, яка була на усіх Z-каналах, вона виявилася правдою, і це дуже насторожує. А що ще ми взнаємо у найближчий час? Ось іще Арахамія підняв тему перемовин, говорить про те, що Україна доволі слабка позиція для перемовин, і тому Україна не може на них йти.
Тому що ми не можемо зараз сісти за стіл перемовин, у нас позиція перемовна дуже погана. За що ми будемо зараз сідати? Там, де ми залишаємось, давайте просто закінчувати. Ну, ви вважаєте, що українське суспільство сприйме?
А далі він говорить про те, що якщо не буде повної перемоги, про яку кажуть усі чиновники, то все ж таки треба буде провести референдум, а як закінчувати війну, і чи погодиться на це українське суспільство.
Я взагалі вважаю, що як би не закінчилась війна, окрім повної перемоги, Все інше має бути проходити через референдум. Бо я впевнений не знаю. Якщо, може, це буде органічне, знаєте, закінчення, як в Кореї, де нічого не підписували, тоді можливо. А якщо щось хтось буде підписувати, ну я не, і це потім треба буде ратифікувати в парламенті, ну парламент просто, ну, один одного уб'є. Дуже буде полярні погляди. І такі речі, я вважаю, то тільки треба робити через референдум, бо
Треба сказати все ж таки пару слів про Південну Корею. Там все закінчилося неорганічно, і там було підписано документ про припинення вогню. Але Південна Корея його так і не підписала. В принципі, просто Сполучені Штати та західні союзники як би забили на думку Кореї, на думку Південної Кореї і підписали просто документ про припинення вогню, просто без якоїсь думки Південної Кореї, тобто просто на неї забили. Тому тут не можна говорити про те, що це якесь органічне закінчення війни, а це насправді просто за Південну Корею вирішили, що робити з цією війною. Не більше, не менше. Але Україну, в принципі, теж може очікувати такий сценарій, його не можна повністю виключати. Ну і повертаючись до головної теми референдумів, тут Арахамія говорить про те, що треба провести референдуми і що люди повинні саме це все вирішувати. А тут виникає дисонанс, тому що вибори чомусь президентські ми не можемо провести, тому що їх неможливо провести, тому що там є багато перешкод. А ось референдум ми якимось чином можемо провести, хоча процес що референдуму, що виборів президента плюс-мінус такий самий. Як це так виходить, я не розумію, але в принципі ідея з проведенням референдуму щодо закінчення війни, напевно, не така й погана. А хоча знову ж таки треба зауважити, що неможливо провести чесний референдум, коли на твоєму телебаченні є тільки один канал, коли на твоєму телебаченні є тільки, по суті, державний ефір. А щоб нормально провести референдум, потрібно відкрити нормальну агітацію і тобто дати нормальну роботу ЗМІ, чого зараз в Україні немає.